Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути, або так чи ні», на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, або саме на цей день, на двадцять восьме січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Вам ні. Собака перевернута говорить про те, що, можливо, людина, якій ви довіряли або вважали своїм другом, виявиться, що це зовсім не так. Також на цей день вам не варто розраховувати на допомогу і підтримку від ваших друзів, від ваших близьких, від тих, кому ви довіряєте. А тому все, що стосується особистих стосунків, можливо, не варто ділитися вашою інформацією, можливо, своїм особистим життям із вашими друзями чи подругами. Можливо, також е, краще примовчити дещо, більше спостерігати, щоб для вас ситуація більше прояснилась. Тому в цей день не поспішайте і за можливості, якщо є у вас така е, можливість, звичайно, то краще обмежте коло свого спілкування для того, щоб ви утримали свою рівновагу і відновили свої ресурси. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Вам ні, сови перевернуті, говорять про те, що, можливо, хтось е, з негативними думками за вами спостерігає або навмисно чинить такі перепони, веде за вашими, за вашою спиною такі розмови, коли на вас або наговорюють, або пліткують, або, можливо, взагалі видумують такі фантазійні речі, про які, щоб ви почули, то самі б жахнулися, тому що, ну, люди так негативно на вас налаштовані. А тому намагайтеся у суспільстві і з, з колом свого спілкування обмежити на цей день саме це спілкування. Проявляйте мудрість. Дивіться на всі боки, хто, можливо, ви в цей день зможете визначити для себе, що там відбувається за вами, і хто впливає на ваші думки, на ваші дії, і хто, можливо, вам бажає чогось неприємного. Тому будьте дуже обережні на цей день, уникайте зайвих розмов. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Третій варіант. Лілії перевернуті говорять вам ні. І це говорить про особисті стосунки. Можливо, на цей день хто планував романтичну вечерю, зустріч там при свічках або якесь побачення, то або воно у вас зірветься і нічого не вийде, Ви будете від того розчаровані, а можливо, просто ви самі передумаєте, перехочете, або обставини складуться саме так, що ви не потрапите на ту зустріч. Також, хто на цей день планував налагоджувати стосунки у родині, або, можливо, якісь подарунки, щоб купити, то пам'ятайте, що той подарунок, що ви в цей день купите і подаруєте, можливо, буде ну, не, не тим подарунком, яким від вас будуть очікувати. А тому не поспішайте, просто цей день перечекайте, намагайтеся контролювати свої емоції, свої думки, тому що саме вони нас спонукають до того, щоб дещо зловживати своїм або впливом на оточуючих, висловлювати їм негаразди, різні неприємні речі, а це потім завершується тим, що люди перестають або розмовляти, або спілкуватися взагалі. Тому тримайте під контролем думки і емоції. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише це на цей день, на інший день будуть інші відповіді і інші енергії. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.